І так, всім доброго дня. Сьогодні 16 серпня, на силу починаємо велике будівництво, прокосили чуть кукурузи. Перший стовпчик пан Олексій копає. Правда, лопату <laughs> хоче строщити дуже. Дощі йдуть, не втихають. Перша ямка. Оце тут має бути зерносклад. Так, перший стовпчик заляний. Ще один помощник вийшов після 6 вечора. Сьогодні нам треба там, де в кінці, ще теж у крайнього стовпчика заляти. І так, другий угол, куток. Стовпчик стоїть. Там і тут. Два стовпи вже стоїть. Так, другий день роботи. Так, робимо. Метр 10 ями. І заливаємо там трохи знизу. Приварюю поперек цепи. Так як воно видно, трошки торчить. Отак лємо. Висота десь чистого пола, по ідеї, повинна бути 4,70. Але то будемо бачити. Від центра до центра стовпа 4 метра. Отак. Кожен день пузиться. Ну, знов затягує, зранку з дощу. Цілий день працювати не може. Отак. Починається третій день будівництва. Дощі вже достали. Кожен день, кожен день дощі. Оце між дощами в болоті місимося. Але трошки стовпчиків стоїть. Маленько вирізаємо кукурузу разом. Отак. В болоті ліпимо мазанку.
Третій день, як я вже сказав, сьогодні почали. Сьогодні першу стовпчика саме ставимо. На розкоси роблю такі каркаси на стовпчиках шурупами, і це шуруп, щоб не поров. Ніж наоборот, щоб не їхало. Ну і під лазерний уровень. 4,80. Отут від верха стоїть мітка. Ну і так. Ну, більш-менш рівно. Углові як стовпчики 100 на 100 четверка, там 120 на 120 п'ятерка. Так, далі буде ленточний фундамент йти. Глибина метр, метр 10. Тут стовпчики заляті. Так. Якось працюємо. Так, перевозимо стовпи. Розмотилявся сильно. Знизу наварую транспортери, щоб не труби були. І добре бетон хапає. Так садовимо.